0 хвилин 0 секунд – одна з нових пісень з альбому The HARDKISS «Залізна ластівка». Вона досі не була екранізована. Це історія переживання за рідну людину, котра знаходиться в небезпеці, ризикує своїм життям, розповіла Юлія Саніна. Ідея зняти цю історію прийшла минулої зими, коли українці сиділи без світла. Багато хто знімає кіно про військових. Нам захотілося розказати про ще одних героїв нашого часу – енергетиків. Знімали в лютому в Посад-Покровському, знімали реальних людей, працівників місцевого «ХерсонОблЕнерго». З тих, кого ви можете побачити у відео, шістьох людей вже немає в живих. Вони загинули на роботі. Наша історія про самотність, про відвагу та сміливість, про енергетика під час війни, зазначили режисер Мітя Бородін та оператор-постановник Руслан Богдан. Рік тому Росія почала здійснювати масовані ракетні атаки по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури України. За статистикою Міністерства енергетики та компанії ДТЕК, за 19 місяців повномасштабної війни під час виконання своїх професійних обов'язків загинуло 367 енергетиків, а 940 людей зазнали поранень. Пісня разом із відеорядом – це присвята людям, які, незважаючи ні на що, продовжують працювати, продовжують жити заради інших людей.